Вітаю! Ось це плід, зрілий плід. Час садити, час збирати. На все свій час під небом. Все велике починається з малого. Дозрілий плід. Ось це плід дозрілий. Це те, про що я намагаюся донести. Зробивши підсумок, я хочу подякувати всім тим, хто зі мною, хто підтримує, хто запитує, хто цікавиться, за реакції, за підписки, за перегляди, за звернення, за увагу. Я вам всім щиро вдячний. Теми мої полягають у тому, щоб розвиватися в собі, перемагати себе, ставати кращим, вірити, що все може змінитися на краще, заряджати себе позитивними думками, відганяти негатив і всі негативні думки, а завжди намагатися думати про життя, задумуватись. Адже життя таке прекрасне. Намагатися бачити більше Божого у світі, цінувати моменти в житті, та й просто дивитися у небо, та й дякувати Богові. Я намагаюся не сумніватися, а вірити, що кожна людина має право на зміни у краще, в те, що може здолати перешкоди, труднощі, та й бачити більше приємного у своєму житті. Ось такі цілі у мене. Адже ми народжені любити, прощати, перемагати, бути миротворцями, робити безкорисливе добро, підтримувати один одного, тим більше в такий нелегкий для нас всіх час. Хто мене підтримує, підпишіться, будь ласка, на канал. Мені приємно бачити вашу реакцію.
Та в мене появляється ще більше бажання рухатись у цьому далі. Мені приємно бачити хороших людей, достойних. Маю за честь з такими поспілкуватися, помолитися, та й хочеться більше бачити хороших, достойних людей. Вам бажаю усім миру, любові та довготерпіння. І пам'ятайте, не ображайтеся, життя дуже коротке тут. Ближнього простити, у цьому сила. З Богом! Дякую вам, Божих вам благословінь. Бережіть себе.